Державні іспити і захист дипломів позаду, отже, час святкувати. В обласному музично-драматичному театрі імені Шевченка відбулося урочисте вручення дипломів випускникам дві тисячі п'ятнадцятого року.
Наказую видати диплом з відзнакою студентам денної форми навчання.
Яке воно на смак, доросле життя, тепер спробують випускники Чернігівського національного технологічного університету.
Випускаються два випускники двох навчально-наукових інститутів: Інституту економіки, Інституту управління і адміністрування. Всього приблизно в нас сьогодні випускається тільки по тих двох інститутах більше тисячі двохсот випускників, а в цілому по університету більше трьох тисяч випускається в цей рік.
Багато хто з випускників сподівається добре влаштуватися у житті.
Заканчиваю с красным дипломом. Надеюсь, что мой диплом принесет мне удачу, что я найду работу и, в принципе, обустроюсь как-то в жизни, чтобы мой диплом приносил мне как бы то, на что я рассчитываю.
Та не всіх найближчим часом чекає здійснення мрій. Багатьох студентів призвали до армії. Цього року, щоб одержати диплом, необхідна печатка з військкомату.
Такое нововведение, что необходимо при получении документов за четвертый курс студентам пятого курса ставить на обходном листе печатку с военкомата.
На данный момент мне вручили повестку в армию при окончании университета, поэтому на ближайший год-полтора я планирую отслужить. Вот, а далее я уже думаю связать свою жизнь э, либо с силовыми структурами, либо уже в финансовой сфере.
Сама ж урочиста подія супроводжувалася грою джазового оркестру, виступом мімів та навіть присутністю величезної панди. Звісно ж, не справжньої.